А зараз ми переходимо до розмови із гостем в нашій студії Сергієм Гармашем, головним редактором видання «Остров». Сергію, доброго дня і дякую, що завітали до нас.
Здравствуйте.
А, отож, я хотів би поговорити е, спочатку про м, сьогоднішню новину. От в Борисполі кажуть, що затримали іранця, який приїхав, прилетів до України для того, щоб е, бути снайпером на стороні бойовиків. І з іншої, інш, іншого боку, вже там кілька тижнів нам повідомляють, що значно зменшилася інтенсивність обстрілів на Донбасі. То навіщо тоді затребувані такі спеціалісти, як снайпери, там у бойовиків?
Ну, вот буквально сегодня разговаривал с одним специалистом, который мне как раз э, так совпало, рассказал тенденцию, что действительно прекратились артиллерийские обстрелы, но усилилась работа снайперских групп. То есть по нашим ребятам, по нашим войскам активизированно, скажем так, работают как раз снайперы. То есть как бы прямого артиллерийского огня вроде бы нет, они выполняют даже Минские соглашения таким образом, а убивать все равно убивают.
Тобто це просто зміна тактики така із артилерійських.
Да, да, да.
І, а тоді е, ті часті повідомлення про підриви українських військовослужбовців і мирних мешканців на розтяжках, на мінах, це теж частина цієї стратегії. Ми з артилерії не гатимо, але знищуємо вас іншим способом.
Совершенно верно, делается ставка на работу диверсионных, разведывательно-диверсионных групп, которые проникают, скажем так, и на нашу территорию. И война продолжается, понимаете. То сейчас, когда реляции власти насчет мира, и в СМИ я читаю постоянно в последнее время, что э, впервые за полтора года войны перемирие. Мы как-то очень быстро забыли, что у нас было перемирие уже несколько месяцев после Минска один, э, вплоть до зимы фактически, а потом случилось Дебальцево и началась новая война. То есть перемирие несколько месяцев было перед выборами. Сейчас, мне кажется, та же самая тенденция. Перед выборами у нас перемирие, э, поэтому не надо расслабляться. Я думаю, что все еще может, скажем так, повториться.
Угу. А як протидіяти і протистояти артилерійським обстрілам українські військовослужбовці вже за півтора роки навчилися, а от таким диверсійним війнам, коли ставлять розтяжки, коли підходять і починають там стріляти десь під тишка, коли працюють снайпери, українські військовослужбовці, на, на вашу думку, вони достатньо підготовлені для того, щоб це все пресікати?
Вы знаете, ну я не специалист, мне трудно сказать, насколько они готовы. Единственное, что э, я вижу, вот опять же из общения с людьми, которые находятся в АТО на передовой, э, очень тревожная тенденция, потому что во время перемирия войска как бы э, теряют мобилизованность свою. И мне рассказывают сейчас о, ну, колоссальном всплеске пьянства, извините, как бы в наших э, частях, которые находятся там.
Угу.
И, ну, определенная деморализация, если говорить о том, что люди не понимают, для чего они там находятся и какова их, э, скажем так, функция там.
Чи в таких умовах може краще проводити частіше ротацію для того, щоб люди там не засиджувалися, коли немає активних бойових дій?
Вы знаете, я служил еще в советской армии два года, и без всяких ротаций у нас не было пьянства, скажем так, наркомании, которые сейчас наблюдаются. Поэтому, наверное, это вопрос э, все-таки, ну, каких-то ценностей наших генералов, которые часто используют войну для контрабанды, там, для собственного обогащения, а не для борьбы за родину. Да? И люди это видят и, естественно, не понимают мотивации. И вопрос просто обычной дисциплины.
Угу. От були повідомлення про останній раунд підкилимної боротьби серед ватажків Д Н Р. І за вашою інформацією, чи збільшив свій вплив в окупованому Донбасі Рінат Ахметов внаслідок оцих розбірок?
Ну, я абсолютно уверен, что Пушилин человек Рината Ахметова, Ходаковский и глава так называемой Рады Безопасности, Совета Безопасности, человек Рината Ахметова. От Рината Ахметова зависит вся экономическая, скажем так, составляющая, ну, как минимум Донецкой Народной Республики, не буду говорить о Луганской. Поэтому его влияние действительно сегодня очень сильно увеличилось.
Угу. А, окей, а це чому тоді розшукують от Сергія Курченка, колишнього зіцпредседателя сім'ї Януковича, мільярдера біглого? Його спочатку в Україні розшукували, а тепер ще й ДНРівці з ЛНРівцями, куди він поставляв свої нафтопродукти, якщо я не помиляюсь.
Ну, насколько я знаю, они его не, не ищут, они просто объявили его, так бы, так сказать, персона нон грата и прекратили с ним сотрудничество, то есть они запретили ему въезд на свою территорию. Ну, там конкретные называются как бы причины, да, он не выполнил своих обязательств по снабжению республик бензином, ну, нефтепродуктами, что повлекло определенные последствия, в том числе и финансовые, потому что завоз бензина из территории России, им приходится платить сто долларов на каждой тонне практически пошлины России, хотя это как бы братская помощь, но тем не менее она платится. И примерно столько же, даже больше, они берут своего налога, то есть цены как бы объективно растут, это, естественно, вызывает недовольство людей, и за это расплачиваются местные власти.
Угу. А чому, на вашу думку, протягом останніх трьох днів терористи кілька разів змінювали дату проведення своїх виборів на окупованих територіях?
Вы знаете, я думаю, это элементы такого своеобразного шантажа, поскольку они понимают, что если выборы все-таки состоятся по, в их датах, скажем так, и по их так называемому законодательству, это будет серьезный удар по Минску.
Хотіли б договорити про постійне перенесення різних дат на вибори, які, про які заявляють ватажки Д Н Р та Л Н Р. От за тими рухами, які ви бачите всередині цих терористичних організацій, ми все ж таки домовимось про ту дату, на яку наполягає українська сторона в тристоронній групі двадцять першого лютого, чи буде якась компромісна дата, чи до чого домовляться?
Ну, на данный момент я думаю, что все-таки Россия э, и сепаратистские республики э, заинтересованы в консервации этого конфликта, то есть э, создании э, Приднестровья своего своеобразного как бы вот на востоке Украины. Поэтому, скорее всего, я думаю, что выборы все-таки состоятся не по украинскому законодательству. Если, конечно, мы специально не адаптируем свое законодательство под требования боевиков, что, в принципе, тоже, к сожалению, возможно. И Минский процесс, скажем так, закончится ничем, ну, естественно, не считая вот этого перемирия, которое действительно спасает жизни, которое единственное придает, собственно, смысл этому Минскому процессу.
Мгм. Тобто Мінськ, Мінськ два буде виконуватися обома сторонами для того, щоб зменшити кількість втрат. Вони будуть, терористи на Донбасі, укріплювати і створювати свої там якісь квазідержави.
Да.
Та?
Да.
І ми будемо чекати на, поки діють західні санкції, поки не ослабне російська економіка. То я правильно розумію стратегію?
Я думаю, что вот создание вот этих сепаратистских квази-государств как раз позволит России, скажем так, умыть руки, отодвинуться от этого процесса, что позволит Западу снять с нее часть санкций, если, опять же, Россия будет правильно себя вести в Сирии все-таки. А Украина останется с той же проблемой, какая была, и более того, я думаю, она усугубится, потому что любая болезнь со временем все-таки усугубляется, если ее не лечить кардинально.
Угу. Триває, переходимо до інших подій. От, триває вже п'ятий день блокада Криму меджлісом, активістами, там, волонтерами і добровольцями. Вони називаються Кримським майданом. Чи бачите ви от таку тенденцію, що ця акція буде розростатися, як, як і Майдан був в центрі столиці?
Ну, знаете, я всегда говорю, что настоящие революции делаются все-таки в столицах, в провинциях их не делают. Поэтому я не думаю, что это можно сравнивать с Майданом, тем более, что, ну, мы видим, что власти, по крайней мере, местные власти поддерживают эти движения. Они бы не делали этого, если бы не было соответствующих санкций сверху, из Киева. Поэтому <clears throat> я думаю, что это тоже, это очень правильно, на мой взгляд, вообще действие, очень правильно, потому что, ну, глупо кормить оккупантов, но, с другой стороны, это все-таки тоже, на мой взгляд, элемент давления на Россию в процессе вот этих же минских переговоров, элемент, скажем так, торгов все-таки, вот, за, и в том числе и за Донбасс.
Угу. І е, ще коротке запитання в цю, в цю ж тему. От деякі політичні експерти говорять про те, що от ця блокада продовольча Криму – це е, перший такий крок України в гібридній війні. Що раніше ми лише реагували на якісь е, напади Росії, а от зараз це, це вперше ми атакували.
Ну, я могу с этим согласиться. Действительно, единственное, что действительно надо разобраться все-таки, это крок Украины или э, общественных организаций, которые это сделали. Это очень важно, потому что если это крок Украины, то это будет продолжать и развиваться. И станет тенденцией, возможно, будет применено и для Донбасса тоже. Если это крок общественных организаций, то, я думаю, его смогут быстро придавить власти, как только почувствуют, скажем так, что им это не нужно.
Пане Сергію, очевидно, вже повертаючись до теми продовольчої блокади Криму, вже якісь перші результати оцієї акції.
Ну, насколько я знаю, пока что в Крыму как бы крымчане в своих магазинах, как бы на, в торговых рядах не ощутили, в принципе, результатов этой акции. Пока что это скорее такие политические и психологические, ну, можно говорить о результатах. Поэтому э, это важно, знаете, больше для нас, наверное, вот для украинцев, э, которые наконец-то увидели, что мы боремся с оккупацией, а не просто говорим об этом, а то, которые наконец-то увидели, что Украина вспомнила о Крыме, потому что в последнее время это очень замалчивалось, и даже в выступлении президента на День независимости Крым ни, на, ни разу не прозвучал, что очень серьезно настораживало. Поэтому, я думаю, вот эта ситуация напоминает, знаете, то, что было в Донбассе, когда Донбасс, в принципе, могли действительно слить, <clears throat> но именно люди, организовавшие батальоны различные, оказавшие реальное сопротивление, заставили все-таки власть бороться за Донбасс тоже.
Угу. А от те, що кримчани на своїх продуктових полицях і кошиках ще не відчули оці результати блокади, може це дійсно свідчить про те, про що Меджліс говорить, що вісімдесят відсотків усіх товарів, які проходили кордон між материковою Україною та Кримом, вони просто були контрабандними?
Мне трудно об этом судить, но я не эксперт по Крыму, скажем так. Но я думаю, что прошло слишком мало времени еще. Давайте немножко подождем, где-то вот, возможно, через неделю, через две мы увидим уже, скажем, результаты этой акции, именно экономические результаты.
Угу. Так, то можуть бути дійсно там якісь складські запаси ще покривати це.
Конечно, конечно, запасы есть.
А сьогодні Кабмін змінив порядок в'їзду на окупований півострів. Тепер туди дозволили за спеціальними дозволами там журналістам від Міністерства інформації, різним там міжнародним організаціям і громадському сектору від ем зе ес туди в'їжджати, там а, людям, які будуть проводити віровчення якісь або брати участь у е, заходах Меджлісу, теж по спеціальним дозволам дозволили відвідувати Крим. Оця зміна, вона, вона кардинальна, не кардинальна, вони просто щось устаканили, що вже і так користувалося якимсь попитом, чи це дійсно якісь зміни у режимі пропуску до Криму?
Я думаю, это не кардинально, это скорее устранили глупость, которая была допущена, поскольку мы в первую очередь заинтересованы в том, чтобы туда ездили наши правозащитники, не только наши, ездили журналисты и описывали реально ту ситуацию, которая там есть. То, что на сегодняшний день был запрет на поездки туда свободные таких людей, ну, это был нонсенс, я думаю, просто устранили очередную глупость.
Угу.
Ви говорили про те, що останнім часом із дискурсу України зникав Крим, а тепер він знову там появився з продовольчою блокадою. І от ми очікуємо там на важливі засідання на сімдесятій Генасамблеї ООН, на яких, зокрема, сьогодні міністр ем зе ес Австралії сказав, що, можливо, за участі України, Малайзії і ще кількох країн буде створений альтернативний якийсь трибунал для розслідування збитого Боїнга. Це повернення, знову ж таки, в інформаційне поле цього злочину, який був спричинений російською окупацією збитого літака. Чи вони дійсно хочуть добитися сатисфакції?
Ну, я думаю, западные страны все-таки действительно хотят получить какую-то сатисфакцию, тем более, что э, ну, в демократических государствах более прислушиваются к общественному мнению, скажем так, политики, и они вынуждены реагировать на вот то преступление, которое было совершено. Поэтому это, это не пиар-акция, это не информационная акция. Я думаю, что будут попытки действительно привлечь к ответственности. Опять же, эти попытки вызваны <clears throat> не желанием помочь Украине, скорее всего, а внутренними политическими факторами, потому что там избиратели спрашивают о своих политиков, вот, об их, о, о, о их и действиях за преступления против граждан этих стран.
Угу. А, так, які у вас є очікування з приводу цього ювілейного засідання Організації Об'єднаних Націй? Чи для нас важливо, щоб було ухвалене рішення, наприклад, про позбавлення права одноосібного вето в Раді безпеки ООН, чим користується Росія, наприклад, або створення того ж трибуналу? Чи у вас якісь більш скромні очікування?
Ну, честно говоря, в последнее время роль ООН настолько незначительна, к сожалению. Мне кажется, эта организация требует кардинального реформирования, в том, в том части, в том числе, что и, ну, не может быть агрессор членом Постоянного совета Безопасности накладывать вето на, скажем так, важнейшие вопросы. И вообще непонятно, почему несколько государств, имея вот это право вето, как бы определяют судьбу мира, да, где, где равенство. Но сейчас вопросы о таком, такой реформе кардинально не ставятся, поэтому, ну, лично я не ожидаю никаких, ну, существенных, скажем так, шагов. Скорее всего, эта поездка будет, ну, этот форум будет использоваться для контактов, личных контактов президентов стран Путина, Обамы, Порошенко и Обамы, какие-то налаживания, скажем так, связей и обсуждения важных вопросов неформально. Поэтому она, конечно, принесет пользу, но каких-то официальных решений, ну, лично я не ожидаю.
Угу. І повертаючись до е, української політики, наостанок хотів би поговорити про вчорашню е, таку більш, напевно, піар-акцію, яка була у Харкові, коли штурмували будинок Добкіна, потім намагалися пробратися на засідання міської ради під головуванням Кернеса.
Наскільки вдало її зробили представники опозиційного блоку в Харкові для того, щоб змобілізувати своїх виборців?
Вы в вопросе уже дали оценку. Я как раз не, не, не уверен в том, що це все-таки представники опозиційного блоку цю акцію зробили. І я якось не почув від офіційних органів, я бачив коментар Авакова, хто ж це таки зробив. Да? Були повідомлення про те, що це Азов робить ці акції. Хоча я теж вважаю, я з вами згодний в даному випадку, я теж вважаю, що я завжди дивлюсь, кому вигідно. Да? В даному випадку ми бачимо зацікавленість, ну, навіть не опозиційного блоку, а більше, мабуть, Кернеса, який буде балотуватись від партії «Відродження», яка є фактично клоном опозиційного блоку, але клоном, який належить іншому олігарху. І я думаю, що ця боротьба якраз між двома, двома політичними силами, які базуються на одному електоральному полі.
Угу.
Вони будуть боротись один проти одного. Кернесу це підвищує його, скажімо, шанси, дає можливості говорити про радикалів і все інше. Хоча цю ж карту може використовувати, звичайно, і Добкін, опозиційний блок.
Угу. А на вашу думку, як кажуть, харківський піпл, він це, це схаває такі рокіровки, що є партія «Відродження», яку фінансує Коломойський, яка бере під крило опозиційних, ну там, колишніх регіоналів mm-hmm. під гаслом, що ми це робимо для того, щоб регіонали не прийшли до влади.
Ви знаєте, я, ну, я не думаю, я впевнений, останнім часом багато цим займаюся, вивчаю, що сучасні е, технології мас-медіа, взагалі технології впливу на людину, дозволяють кардинально змінити, може не на довгий час, але кардинально змінити е, свідомість ставлення людини до якоїсь конкретної проблеми, зокрема політичної, за дуже короткий час. За, буквально за три місяці можна це зробити, якщо масово, планомірно над цим працювати. Тому харківський пипл схаває все, якщо в цьому буде зацікавленість, скажімо, політичних еліт Харкова, і якщо не буде цьому протидії от тих олігархів, які зацікавлені в іншому результаті. Чи, ну, знову ж таки, треба знати, я, на жаль, не знаю розподілу медійного ринку Харкова, да, у кого які є можливості там впливати на свідомість людей. Але, я кажу, ну, якщо така задача може бути поставлена, то це, це, так, це цілком реально.
Це справа за технікою, так? Зрозуміло. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Нагадаю, глядачам, ми спілкувалися із головним редактором видання «Остров» Сергієм Гармашем.